Сьогодні в клініці було проведено оперативне втручання у пацієнта з правобічною паховою грижею. Хворий госпіталізований, хворіє протягом тривалого часу. Грижа приносила хворому певні проблеми естетичні і больові відчуття в ділянці пахового проміжку, і він погодився на операцію. Оперативне втручання було виконано під комбінованим знеболенням. Виконана операція грижосічення герніопластика за Ліхтенштейном, яка підрозуміває під собою використання додаткового пластичного матеріалу для укріплення задньої стінки пахового проміжку. Грижа була достатньо великих розмірів, був виділений грижовий мішок, який потім був висічений, і дефект закритий за допомогою сітки. Оперативне втручання пройшло спокійно, без ускладнень, хворий зараз знаходиться в післяопераційній палаті.
Добрий день. Мене звати Олександр Матусович, це моя дружина Інеса Васильівна. Ми приїхали з Харкова. На жаль, війна нас це, <laughs> ну, змушені Були приїхати.
Ви змушені були це зробити.
Але треба сказати, що ця ситуація відкрила для нас Львів, в якому ми не були ніколи. Це таке враження, ну, дуже, дуже позитивне. Ну, ніколи, ну, знали, що Львів — це гарний такий, таке Місто, але що настільки воно таке, ми вже такого було несподівано.
Таке місто красиве.
Так сложилося, що ми вже були во Львові, а потім повернулися у Харків, щоб взяти теплі речі. Там я чуть не попав під обстріл, так розминувся в 5 хвилин з цим. І повернувся в Харків, і по дорозі захворів на ковід. І коли я приїхав вже ну, і був з ковідом, ми
Ну, ми не знали, що ковід.
Да, захворів.
У нього була дуже висока температура, а в мене низенька. І ми почали шукати лікаря, щоб додому позвати.
І ніхто, крім
І куди ми дзвонили, нам усюди відказували. Казали, їдьте до швидкої, До лікарні, швидкої допомоги.
ну, до лікарні. І тільки в шпиталі Шептицького до нас приїхали. І приїхала дуже, дуже наша
Така дуже добра і така відповідальна жіночка, Звіздарик Ірина Васильівна.
Вот.
Ось це вона нас лікувала, і вона нас вилікувала.
І вона наш Да, і вона тепер Наш сімейний лікар.
швидко. Ми зробили її сімейним лікарем, і ось коли у нього почала боліти грижа,
Ну, це, ну, не будемо про деталі.
ну, треба було робити
операцію.
Вона нам і підсказала, що можна зробити операцію тут, у цьому шпиталі. І підсказала лікаря, до якого можна звернутися. Ми звернулися і ось
І ось і нам зробили операцію, і от вся ця бригада,
Завідувач,
да, Олександр Петрович хірург, Володимир Миколайович анестезіолог, Василь теж хірург.
Любомирович, теж допомічник хірурга.
Вот. Сестра, що Олена, що з нами була, і сам этот, за відділення Володимир Андрій Миколайович.
Олена, яка допомагала. За відділення. Андрій Миколайович.
Ну, ви знаєте, таке відчуття, що ми не в шпиталі, а в якійсь, да, якесь таке відчуття, відчуття таке, що серед друзів яких чи рідних.
У родині якійсь такій, де спілкуються про нас, розказують, як, що може бути.
Ну, ви знаєте, це таке <laughs> несподівано, вже нам вже багато років. Це в мене вже, знаєте, дев'ята операція. Отак склалося в житті, що в мене це дев'ята операція в різних місцях. Але ніколи я такого не відчував, розумієте? Так що це
Таке відношення.
У всьому є позитив. От навіть у всяких цих речах є позитив, що я столкнувся з таким відношенням. Це дуже дорого стоїть. Ви молоді люди, але це от таке, це здорово.
Та, це відношення, коли відчуваєш, що ти, ну, таке враження, що ти потрібен, що тобі прагнуть допомогти, щоб ти себе добре відчував.
Це відношення, да.
Дають рекомендації, які ліки приймати у такому разі чи у іншому разі.
Та ні, це, от, знаєте, даже професійно все гаразд, ну, це у інших містах, але от відношення це неймовірно.
Але і професійне,
Ну, це само собою.
Це само собою, бо все зроблено добре, бачите.
Це само.
О,
І сам шпиталь, от це ж наша палата, так? Ну, ну дуже чудово, знаєте, все здорово.
Отак ми тут були. Так. Так що ми дуже, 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 дуже вдячні і шпиталю, і дуже вдячні нашим лікарям.
Супер, о. Да.
І хай таких шпиталів буде побільше в Україні, щоб отаке було відношення до людей, і до хворих, до пожилих, старих.
Так що, Подяка Львову, подяка львов'янам, подяка лікарям львівським, все гаразд.
І до молодих, до усіх, так.
Буде, закінчиться війна, приїдемо просто вже.
Так, <laughs> якщо зможемо. Бо мені вже 81 рік. Я вже не дуже.
Ну, ні, ти виглядаєш.
Та ладно, виглядаю, це виглядаю.
Ну, Чи можна їй дати 81 рік?
Чи зможу я
Ні, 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 ні.
Та ладно, ладно. Це вже ти не.
Ні, та вас питаю, ні, я ж. Ну, от, ти молодець, молодець, а молодець.
Ой. <laughs> Так, ну, дякую.